Всіх вітаю, у мене обідня перерва, і я вирішила приготувати рублені котлети. Це дуже просто. Всім приємного перегляду. Нарізаємо наше філе на дрібні частинки. В мене філе чотири штуки. Багато зелені ніколи не буває. Нарізаємо багато петрушки, можна додати також кропу. У мене трошки того, трошки того. Додаємо два яйця, сіль, перець, спеції за смаком. Подивіться, яка краса в нас вже виходить, а минуло буквально пару хвилин, обід ще триває. Додаємо крохмал три-чотири столові ложки і усе гарно перемішуємо, всі наші інгредієнти. І наостанок додаємо цілу пачку майонезу. Зробили гарний фарш і тепер можна буде починати смажити наші рублені котлети. Смажимо з двох сторін по пару хвилин, дві-три хвилинки, і тоді перевертаємо. Смакота нереальна, швидко, ситно і корисно. Всім смачного! Дякую, що переглядали це відео. Став вподобайку, а також підпишися на мій канал. До зустрічі! Па-па!
Breathe in, embrace it all my